Привіт, малята! Настала пізня осінь. На вулиці стало холодніше. І іде холодний осінній дощик. Давайте його послухаємо. Ви чуєте, як капельки капотять на мою парасольку? Восени під час дощу часто доводиться спостерігати за ним через віконце, адже осінній дощ не такий теплий, як літній, і стрибати по калюжам не так приємно, як влітку. А зараз послухайте віршик. Вимив дощик рідне поле, нам на втіху. Після дощику навколо тихо-тихо задивилися хмаринки сині-сині, як гойдаються росинки на стеблині.